Привіт! Вітаю вас усіх! Мене звати Кан Девон, і я є фармацевт, з гордістю представляю клас охорони здоров'я відомої та шанованої бізнес-школи Atomy. Якщо минулого разу була лекція про жіноче здоров'я, то сьогодні я підготував розмову про чоловіче здоров'я. Чи знаєте ви, що чоловіки також переживають симптоми клімаксу? Чоловіки, на відміну від жінок, не мають таких явних симптомів, як менопауза, тому багато хто не знає про це. Звичайно, чоловіки також переживають клімакс, як і жінки. Кажуть, що 30% середньовічних чоловіків у нашій країні це переживають, однак багато хто вважає, що симптоми поступово з'являються природно або викликані стресом, тому просто ігнорують їх. Через це, коли настає клімакс, вони не можуть вжити належних заходів для лікування та покращення симптомів. Чоловічий клімакс починає проявлятися дуже легкими симптомами в кінці 40-х років, а до 50 років симптоми погіршуються. Зменшення чоловічого гормону тестостерону є найбільшою причиною. Якщо зрозуміти, що зміни, які зазвичай відомі як вторинні статеві ознаки, викликані впливом тестостерону, це стане зрозумілішим. Тестостерон, що виробляється в яєчках, вивільняється в кров і сприяє розвитку вторинних статевих ознак, впливаючи на формування м'язів і кісток, що призводить до росту волосся і зміни голосу. Крім того, функція статевих органів, така як виробництво сперми, регулюється в залежності від секреції тестостерону. Вироблення тестостерону досягає піку в 20 років, а потім поступово зменшується. Згідно з дослідженням старіння чоловіків у Массачусетсі, рівень тестостерону зменшується на 1% щороку після 30 років. Після 50 років рівень тестостерону зменшується на понад 30% у порівнянні з молодістю. Дуже значна різниця. Таким чином, чоловічий клімакс починається, коли рівень тестостерону в крові падає нижче 3 мм на 1 мм. Цей вік коливається від середини 40-х до середини 50-х років. Симптоми варіюються у різних людей, але проявляються в п'яти категоріях. По-перше, оскільки тестостерон є статевим гормоном, знижується статевий потяг, виникають симптоми еректильної дисфункції та проблеми з сечовивідною системою, також погіршується м'язова маса, як у жінок під час клімаксу. Можуть спостерігатися зниження щільності кісток, анемія, депресія, емоційні коливання тощо.
Більшість симптомів можуть виникати з різних причин. Але збільшення простати вважається одним з основних симптомів чоловічого клімаксу, особливо оскільки тестостерон є статевим гормоном, що відповідає за сексуальну функцію. Проблеми з нею можуть проявлятися більш виражено, може спостерігатися зниження статевого потягу, виникнення симптомів еректильної дисфункції або збільшення простати. Проблеми зі здоров'ям простати є однією з симптомів, що відрізняються від жіночих, тому, напевно, багато хто буде страждати на самоті. Простата є гормональним органом, що знаходиться в статевих органах і обвиває сечовивідний канал та вихід з сечового міхура. Відомо, що сперма виробляється саме в цій простаті. Як я вже згадував, рівень чоловічого гормону, тестостерону, різко знижується приблизно в 40 років. Час виникнення чоловічого клімаксу збігається з посиленням гормонального дисбалансу та проблемами зі здоров'ям простати. Однак останнім часом через тривале сидіння на роботі, надмірний стрес, алкоголь і куріння та нездорове харчування. Це також часто трапляється у молодих чоловіків, тому важливо запобігти цим проблемам до їх появи або швидко їх вирішити в разі виникнення. Чи є серед вас ті, хто, дивлячись це відео, думає, а раптом і я? Добре. Початок профілактики з уваги до себе – це дуже гарна позиція. Зараз уважно слухайте симптоми тривожних сигналів для здоров'я простати і постарайтеся згадати про своє повсякденне життя. Перше. Після сечовипускання є відчуття, що не все вийшло. Друге. Ви знову хочете в туалет протягом 2 годин. Третє. Струмінь сечі кілька разів переривається. Четверте. Іноді важко стримувати сечу. П'яте. Бувають випадки, коли сеча не виходить і потрібно напружуватися. Шосте. Вночі ви прокидаєтеся, щоб сходити в туалет. Скільки з цього стосується вас? Якщо загальна оцінка 7 балів або менше – це легкі симптоми. Якщо 19 балів або менше – це середній рівень. І все, що вище, вказує на важкий стан. Тому можна вважати, що вже є проблеми зі здоров'ям простати. Люди з оцінкою 8 балів і вище, ймовірно, матимуть труднощі в повсякденному житті. Необхідно спеціалізоване обстеження уролога та додаткова допомога. Навіть якщо у вас майже немає відповідних пунктів у контрольному списку, чоловіки все ж повинні піклуватися про здоров'я простати. Ніколи не знаєш, що може статися, тому профілактика необхідна, правда? Отже, яким чином можна запобігти цьому в повсякденному житті? Фізичні вправи є основою всіх аспектів здоров'я. Насправді, Корейська асоціація урології оголосила, що ожиріння прискорює розвиток гіперплазії простати, оскільки з віком можуть виникати проблеми з діабетом, це момент, коли особливо важливо контролювати вагу.
Насправді, сучасним людям важко виділити час для інтенсивних тренувань. Тому я рекомендую почати з частих прогулянок, особливо ходьба, корисна для здоров'я простати, вона покращує кровообіг і стимулює виділення оксиду азоту, що підвищує кровотік у простаті та забезпечує збалансований кровообіг у нижній частині тіла. Силові тренування також корисні для здоров'я простати. Одним із відомих вправ для нижньої частини тіла є присідання. Це вправа, яка активує м'язи від живота до стегон і сідниць. Вона допомагає природно зміцнити м'язи сечостатевої системи у чоловіків. Поліпшення харчових звичок також важливе для здоров'я чоловіків. Багато чоловіків середнього віку люблять вживати алкоголь або курити, оскільки це має великий вплив на чоловічу менопаузу та здоров'я простати, краще зменшити їх вживання. Для профілактики слід уникати їжі з високою калорійністю, а також дотримуватися збалансованого раціону з нежирним м'ясом, рибою, різними фруктами та овочами. Серед них корисно вживати червоні овочі та фрукти, такі як помідори, кавуни, грейпфрути та морква. Червоні продукти містять компонент лікопен, який має потужну антиоксидантну дію, запобігаючи окисленню в організмі та ефективно усуваючи вільні радикали. Відомо, що він ефективний у профілактиці раку простати та інших видів раку. Насправді, в наукових колах рекомендується покращувати спосіб життя та використовувати харчові добавки, якщо гіперплазія простати не є настільки серйозною, щоб вимагати операції. Визнаним інгредієнтом харчових добавок для здоров'я простати є екстракт пальми сабаль. Ви, напевно, чули про сабаль. Сабаль – це рослина, яка росте тільки на південно-східному узбережжі США. Вона схожа на пальму, але має невеликий зріст. Тому її також називають карликовою пальмою США, а її листя має зубчасту форму, звідси й назва сабаль. Ця рослина відрізняється міцним життєвим потенціалом, здатна виживати навіть під час посухи, нашестя шкідників та лісових пожеж. Вона має вражаючий термін життя до 700 років. Згідно з давніми переказами, американські індіанці вірили в життєву силу сабалю і традиційно вживали його для підтримки чоловічого здоров'я. У нашій країні управління з контролю за продуктами та ліками також визнало екстракт плодів сабалю як інгредієнт харчових добавок для здоров'я простати. Екстракт сабалю містить жирну кислоту, звану лауриновою, яка виконує роль інгібітора активності 5А-редуктази 5AR, що перетворює тестостерон на дигідротестостерон DHT. DHT та 5AR – складні терміни. Але простіше кажучи, 5AR – це фермент, що знаходиться в простаті, печінці, шкірі та волосяних фолікулах. Тестостерон сприяє розвитку та прояву вторинних статевих ознак. Але коли тестостерон взаємодіє з 5AR, він перетворюється на DHT, який може зменшувати вторинні статеві ознаки.
Це може призвести до випадіння волосся, проблем з контролем ваги та впливати на розмір простати, що може викликати гіперплазію простати. Крім того, екстракт сабалю містить компонент бета-ситостерол. Це один із видів рослинних стероїдів, який виконує роль у зменшенні запалення простати. Якщо сабаль зупиняє перетворення тестостерону і є ефективним у зменшенні запалення простати, то віра американських індіанців була дуже мудрою. Далі я розповім про компонент, званий октакосанол. Управління з контролю за продуктами та ліками визнає, що цей компонент підвищує витривалість. Він виник з цікавості, як перелітні птахи можуть літати тисячі кілометрів без відпочинку, і був знайдений в їжі, яку вони споживають. Це один із видів алкоголю з дуже довгим вуглецевим ланцюгом, який міститься в незначних кількостях у рослинах, таких як коричневий рис або цукрова тростина. Октакосанол збільшує запаси глікогену, який є джерелом енергії для м'язів, розщеплює жири в м'язах для використання як енергію та покращує використання кисню, зменшуючи навантаження на серце, що підвищує витривалість. В одному дослідженні було підтверджено, що у довготривалих легкоатлетів, які вживали октакосанол протягом 4 тижнів, збільшилися максимальне споживання кисню та тривалість тренувань. Мінерали та вітаміни також є корисними поживними речовинами для чоловічого здоров'я. Серед різних мінералів, напевно, першим на думку спадає цинк. Цинк є необхідним для підтримки імунної функції. Це мікроелемент, який присутній у всіх тканинах організму, відіграє допоміжну роль у синтезі нуклеїнових кислот, таких як ДНК та РНК, а також допомагає в обміні білків. Також, якщо розглянути функціональність цинку, визнану управлінням з контролю за продуктами та ліками, це нормальна імунна функція та клітинний поділ. Термін «клітинний поділ» також включає в себе значення утворення сперматозоїдів, він також сприяє нормальному виділенню тестостерону, тому його багато в передміхуровій залозі. З віком в організмі може виникнути дефіцит цинку, і обмін білків може не відбуватися належним чином, тому корисно додатково його вживати. Окрім цинку, є ще один мінерал, важливий для чоловічого здоров'я. Це селен. Як і цинк, він бере участь у виробництві тестостерону та має антиоксидантний ефект, захищаючи клітини нашого тіла. Окрім того, він є складовою частиною головної частини сперматозоїдів, тому його можна вважати важливим мінералом для чоловічої статевої функції. Селен, якщо вживати його разом з вітаміном Е, має ще більший синергічний ефект. Вітамін Е є одним з антиоксидантних вітамінів, який закріплюється в клітинних мембранах, захищаючи мембрани судин та сперматозоїдів від активних форм кисню.
Він використовується для виробництва стероїдних гормонів. І тестостерон є одним з них. Таким чином, ми дізналися, що чоловіки можуть підтримувати своє здоров'я за допомогою регулярних фізичних вправ, продуктів, багатих на лікопін, мінерали та вітамін Е. Недостатні речовини можна додатково підтримувати за допомогою вживання харчових добавок, що містять сопалмето та октакосанол, які допомагають покращити симптоми. Цього разу я розповім про те, на що слід звертати увагу при виборі продуктів, що продаються на ринку. По-перше, звичайно, було б добре, щоб у складі були екстракт плодів софалмето, октакосанол, селен, цинк та вітамін Е. Але недостатньо просто написати, що вони є, потрібно звертати увагу на їх вміст. Оскільки мінерали, такі як цинк або селен, а також вітаміни можна отримувати з їжі, немає потреби шукати продукти з надмірною їх кількістю. З іншого боку, такі інгредієнти, як екстракт софалмето або октакосанол, які важко отримати з їжі, слід перевірити на відповідність рекомендованим дозам, які пропонує Міністерство продовольства та медикаментів. Якщо це харчова добавка, визнана Міністерством продовольства та медикаментів, на ній буде марка, а також вказано вміст функціональних інгредієнтів. Тож перевірте марку харчової добавки разом з вмістом, а також марку, що підтверджує дотримання стандартів виробництва. Крім цього, зверніть увагу на інші інгредієнти та зручність вживання продукту, щоб ви могли вживати його регулярно. Є продукти з різними компонентами, які корисні для чоловічого здоров'я. Я хочу порекомендувати продукт, що містить корисні поживні речовини, який можна вживати разом. Назва продукту – Atomy O-Saw Palmetto. Схоже, що назва пов'язана з основними інгредієнтами, такими як октакосанол і софалмето. Екстракт плодів. Софалмето містить близько 90 мг, що значно перевищує стандартну норму в 72 мг. Октакосанол також містить 7 мг, що відповідає стандарту. А вітамін Е, цинк і селен становлять приблизно третину рекомендованої добової дози. Він виготовлений у формі м'яких капсул, тому їх легко ковтати. Це зручний продукт для регулярного вживання один раз на день. І було б ще краще, якби разом з прийомом однієї таблетки на день були й додаткові переваги. У Atomy O-Saw Palmetto також є ретельно відібрані додаткові інгредієнти. В олії часнику міститься компонент аліцин, який сприяє покращенню кровообігу та підвищенню рівня чоловічих гормонів. Також тут є селен, про який я згадував раніше. Олія гарбузового насіння багата на цинк і вітамін Е і отримала визнання Міністерства продовольства та медикаментів за свою функціональність у полегшенні симптомів доброякісної гіперплазії простати.
Крім цього, є інгредієнти, які посилюють функції п'яти функціональних компонентів, таких як екстракт малини та екстракт томатів. Всі ці інгредієнти містяться в одному продукті O-Saw Palmetto. Це може допомогти не лише в управлінні простатою, але й у загальному підтриманні здоров'я від жіночої до чоловічої простати. Чи вдалося вам сьогодні розв'язати свої запитання щодо простати? Простата може виникати у людей будь-якого віку, і коли бачиш, як інші страждають, це викликає страх. Ще до того, як це станеться. Можна втратити впевненість у своєму тілі, яке змінюється. Це може викликати тривогу. На мою думку, простата – це період, коли тіло і думки змінюються, і це, безумовно, є поворотним моментом у житті. Тому я вважаю, що простата – це просто етап, який потрібно пройти, і якщо ви будете правильно про неї піклуватися, ви зможете створити нове життя без жодних турбот. Отже, на цьому я закінчу сьогоднішню лекцію.